Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, здогадайтеся, з яких казок ці ілюстрації. Це ілюстрація з казки «Рукавичка». А це ілюстрації з якої казки? Це ілюстрація з казки «Коза Дереза». Ми вже говорили з вами, що ці казки українські народні. Їх придумав український народ. А сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку придумав і написав автор Константин Ушинський. Ми вже знайомилися з його оповіданнями і казками також. Лисичка-сестричка. Запам'ятайте ім'я Константин Ушинський і послухайте казку Константина Ушинського «Умій почекати». А потім скажете, чому вона так називається. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленесеньку смородину, а курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала горчишник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, зігрівався, спітнів і побіг до струмочка пити холодну воду. А курочка його й гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів півник, уже й зима настала. Видужав він і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатися. А курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер іще лід тонкий, втопишся». Не послухався півник.
Сестриці своєї, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубусть у воду. Тільки того півника і бачили. Діти, як ви гадаєте, чому ж казка називається «Умій почекати»? Скільки разів курочка рятувала півника? Як вона врятувала його в перший раз? Пригадали? Так, вона напоїла його м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. А чому ж курочці довелося рятувати півника? Бо півник не послухався курочку, не дочекався, поки смородина достигне. А як урятувала півника курочка вдруге? Чому на цей раз попав півник у біду? Бо у другий раз півник напився холодної водиці. А на третій раз курочка вже не змогла допомогти півнику. Що можна сказати про півника? Який він? Нерозумний, неслухняний, нетерплячий. Діти, а тепер спробуйте пригадати усю казку, дивлячись на ці ілюстрації. Пригадайте, якими словами починалася казка. Що трапилося спочатку? У яку біду попав півник у перший раз? А на другий раз як врятувала курочка півника? Чи змогла врятувати курочка в третій раз? І чому не змогла? А зараз, діти, подивіться ось на ці схеми. У цих схемах переданий увесь зміст казки. Спробуйте, дивлячись на ці схеми, розповісти казку. А почніть свою розповідь словами «Жили собі братик і сестра». А продовжуйте словами «Видужав півник і пішов у поле». Потім продовжіть словами «Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилась». Діти, сумно чи весело закінчилась наша казка? Поясніть, чому ви так думаєте? Казка закінчилася словами «Тільки того півника і бачили». Як ви думаєте, що це значить? Як ви розумієте цей вираз? Як ви гадаєте, як почувала себе курочка після того, як затонув півник? Отже, діти, давайте пригадаємо, яку казку ми сьогодні розповідали. Як називається ця казка? Умій почекати. А хто її написав? Автор хто цієї казки?
Константин Ушинський. Чого вчить ця казка? Так, не поспішати, бути терплячими, уміти почекати, інакше можна потрапити у біду. А чи трапляється вам поводити себе так, як півник? Чи завжди ви вмієте почекати? Сподіваюся, вам сподобалася наша казка і ви її запам'ятали. Отже, до нових зустрічей!